Мої вітання, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене відео розпаковка. На сайті Барабуля в інтернеті я замовила, щось замовила. От прийшла посилочка, і зараз я вам покажу, що я там замовила. Рукою прикрила адресу. От, і зараз відкрию і, і вам покажу. Опа! Опа! Подивіться. Подивіться, що це. Це фарш атлантичного лосося заморожений. Маса нетто один кілограм. Я замовляла два кілограми. Значить, має бути ще один такий батончик. Вжити до тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Піде в морозильну камеру, відразу я не буду з цього фаршу готувати, тому що в мене є куплений фарш в нас в А Т Б. От, і я планую з нього щось приготувати, ще, правда, не вирішила, що. От, о. Але зав'язали, слухайте, ні, таки розрізаю, тому що дуже багато часу займе зйомки мого цього відео. Так, от, ще один цей батончик, теж кілограм. Тут, напевно, є спеційні. Треба буде потім ознайомитись. Склад: м'ясо атлантичного лосося, механічна обробка. Ось, сіла без окулярів. Так, напевно, ні. Чого виробник має додавати спеції. Тож я буду додавати сама. Так, і ще один фарш рибний. Його я замовила теж два кілограми, але він в таких меншеньких, бачите, розфасовках по п'ятсот грамів. Фарш з хеку. Рибний харчовий морожений. Масу нетто п'ятсот грамів. Веладіс. От такий батончик, бачите. Ну і, і їх має бути чотири. Так. Два. І ще одненький. Опа. Так. От таке моє замовлення. Фарш з хеку. Буду готувати, обов'язково покажу і зніму відео, що я готую. Фаршу багатенько, можна буде сміло з кілограму фаршу приготувати котлетки. От така в мене сьогодні розпаковка. Зараз буду шукати місце в морозильній камері, тому що, чесно кажучи, в мене його зовсім-зовсім мало того місця. От таке моє замовлення. Дякую всім, хто дивився моє відео.
Усім бажаю вдалих покупочок, щоб не було ніяких розчарувань. Добра вам, миру, злагоди і всього самого-самого найкращого. До побачення!